Альтернативи примусової мобілізації не існує. Ба більше, ухилянти мають задуматися про своє життя, а головним аргументом може стати вірогідність приходу Росії вглиб території України. Скандально відомий активіст Дмитро Корчинський різко висловився про неможливість припинення бусифікації. Натомість у Міноборони пообіцяли, що будуть відходити від таких методів набору чоловіків у військо. Що насправді треба зробити, аби чоловіки долучалися до війська добровільно? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Головною проблемою війни Росії проти України є нестача особового складу, причому в обох арміях. У нашому війську це відчувається гостріше, тому без бусифікації просто не обійтися. Таку думку висловив лідер партії «Братство» Дмитро Корчинський.
Не існує в природі іншої системи поповнити збройні сили в умовах тотальної війни, ніж примусова мобілізація. Всі спроби якось це змінити призведуть просто до катастрофічної нестачі особового складу на фронті.
За його словами, Росія заманює чоловіків у військо в обмін на великі суми в якості премій. В українців вже має бути зовсім інша мотивація.
У нас нема можливості платити великі преміальні за підписання контрактів, і тому мобілізація – це єдиний вихід для того, щоб тримати фронт. Якщо ми не втримаємо цей фронт, то ми всі загинемо. Мета Путіна – це знищити всіх українців.
Також Корчинський зробив шокуючу заяву про ухилянтів, що не мають бажання долучатися до війська.
Українці мають або мобілізовуватися і підтримувати мобілізацію, або покінчувати життя, скорочувати собі віку, не чекаючи, поки прийдуть ванюшки. Тому що коли ванюшки будуть вбивати в оселях ухилянців, то ухилянтам буде більш боляче, ніж просто взяти і повіситися.
Нагадаємо, що це не вперше Корчинський доволі різко висловлюється про мобілізацію. Раніше ми вже розповідали вам про те, що він вважає, що призов можна починати навіть із 14 років. Чим він обґрунтував таку позицію? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі і повертаємось до питання бусифікації. Нещодавно у Міністерстві оборони фактично анонсували, що збираються покласти край таким випадкам та іншим примусовим методам мобілізації, що тривалий час викликають занепокоєння та навіть острах в українців.
Плануємо відходити від цих болючих питань для населення, які ви зазначили, включаючи ті запитання, які ми от зараз з вами говорили, щоб вирішити це питання, У нас є пропозиції, які ми будемо говорити в Кабміні, щоб пропонувати таку реформу і відійти від цих дуже таких фантомних болів.
Заступниця Умєрова заявила, що громадяни можуть самостійно приєднуватися до сил оборони, не очікуючи мобілізації. До того ж, в Україні нині є варіанти, як це можна зробити, уникаючи примусу.
Онлайн-рекрутинг буде розвиватися і буде якраз людяною такою сервісною альтернативою примусовій мобілізації. Україна має дуже швидко розвиватися в цьому напрямку.
Адвокат Масі Найєм пояснив, що саме зараз українці називають бусифікацією і коли саме дії військкомів можна вважати незаконними.
Коли його з вулиці прям затягують, оце силоміць роблять, чи це законно? На моє переконання, ні. Я не пам'ятаю норму закону, яка дозволяла б будь-якому поліцейському або представнику державної влади торкати взагалі мене. То тільки той випадок, коли я вчиняю певне правопорушення, і таким чином мене зупиняють.
Також адвокат припустив, чому явище бусифікації з'явилося в українському суспільстві.
Чого це взагалі стається? ТЦК має свої показники. Їм треба виконати показники. По якості ніхто це не досліджує. Тобто вони мають показники 300 людей мобілізувати, вони відправили. А потім вже починаються суди цих хлопців, тому що не всі з них можуть служити, тому що вони там мають відстрочку. Хтось там має статус особи з інвалідністю. І тоді вже з цих 300 фактично стає там 25-30 людей.
У свою чергу нардепка Соломія Бобровська вважає, що так звана бусифікація є лише одним із компонентів, що руйнують усі здобутки наших збройних сил.
Мені дуже прикро, що за 2,5 роки ми на комітеті не можемо зрушити з місця тему не лише несення відповідальності за силовий примус до мобілізації, а й зміни розуміння Генерального штабу й управління персоналом, що такі речі руйнують довіру до них в першу чергу, до мобілізації в другу чергу. Ну і ми не Росія, у нас така історія не працює. І що більше буде сили, то більше буде опору.
Депутатка додала, що закон про мобілізацію почасти був компромісом, аби уникнути негативних дій працівників ТЦК. Втім, система дала збій.
Була домовленість у травні, що ми даємо закон про мобілізацію, а натомість припиняються насильницькі дії. А за останній місяць-два насильства пішло просто в рази більше. Це викрадення людей, коли забирають телефон, відключають зв'язок, знаходять людей неживими і так далі. Та всі ж прийшли з цивільного життя, де люди мали певні свої посади, голову на плечах. Так не робиться, і мені дуже прикро, що армія переступає цю межу.
При цьому Бобровська зауважує, що провина у тому, що наразі все ще трапляються випадки бусифікації, насправді лежить не лише на працівниках ТЦК. Винними є і самі чоловіки, що свідомо порушують закон та ухиляються від обов'язку.
Я не буду робити святими людей, які тікають, ухиляються і шукають підстави, аби не йти в армію. Але я й не буду виправдовувати ТЦКшників.
За насильницькі дії. І ті, і ті роблять неправильно. Як зробити цей суспільний договір адекватним? Думаю, це вже неможливо. Ми задавнили цю проблему.
Тим часом в Україні продовжили до лютого 2025 року воєнний стан, а відтак мобілізаційні процеси ніхто не скасовував. Тож призов чоловіків запланований і на наступний рік. Таку інформацію раніше повідомив очільник оборонного відомства.
На наступний рік, щоб тримати оборону, щоб всі цілі і завдання, які були зазначені в військовій стратегії, ми повинні продовжувати мобілізацію.
Зауважимо, що в Україні після літа знизилися темпи мобілізації, а ситуація, що склалася із набором чоловіків у військо, має невтішні прогнози.
Починаючи з вересня місяця, ми просідаємо в мобілізації. В нас вона почала спадати після серпня місяця і літа, травня, коли ми вийшли на рівень виконання плану Генеральним штабом. На жаль, осінь у нас пішла на спад, і саме тому я і кажу, що переведення були викликані наказом головнокомандувача Сирського саме втратою людей в бойових бригадах і, відповідно, зменшення мобілізації. І, власне, до грудня місяця ми не виконуємо план Генерального штабу ані на цей рік, ані на щомісяця, який був поставлений. Тому з цим складно, і ми знову вертаємось, на жаль, до ситуації такої весни 24-го року.
У свою чергу суспільство також дискутує про те, як у подальшому зробити мобілізацію ефективною, при цьому не вдаючись до примусових методів. Одразу три складові для успішного призову українців у військо назвала нардепка Вікторія Гриб.
Грошова мотивація плюс соціальне забезпечення і підготовка. Всі три фактори. Якщо не буде в нас мотивації, то, вибачте, ми можемо реформувати ТЦК і робити все, що завгодно. Але воно не буде працювати. Ми ж бачимо, що відбувається зараз.
Чи зникне поняття бусифікація найближчим часом? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося 4 тисячі до 260 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.